Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Олена Бушина, я лікар-дерматолог, трихолог, а також технолог бренду Molecular Trichology. Це бренд, який створений для професіоналів, які очікують найвищої якості та ефективності. Цей бренд покладається на надійні наукові дослідження та ретельно відібрані активні інгредієнти, щоб створити продукти, які відповідають найвищим стандартам. Формули цього бренду є результатом багаторічного аналізу та співпраці з експертами в галузі трихології, біології та дерматології. То що ж це за бренд? Molecular Trichology включає дуже багато різних лінійок, які мають різні властивості для боротьби з різними проблемами. До прикладу, випадіння волосся, надмірна жирність шкіри голови, чутливий скальп, надмірна кератинізація або лущення. Також в цьому бренді є лінійки пілінгів, масок, а також професійний догляд. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про лінію Мі. Це лінія, яка включає дві маски, відновлювальні маски для волосся, шкіри голови, які направлені на реконструкцію, заспокоєння, на живильні властивості. Тут є My Scalp маска темно-синя. Це маска для шкіри голови. Вона заспокоює подразнення, зменшує почервоніння, свербіж. А друга маска світло-блакитна, вона вже направлена на саме волосся, інтенсивно живить, зміцнює і розгладжує структуру волосся. Тож детальніше про кожен продукт. Почнемо з Мі Hair, це маска для реконструкції волосся, світло-блакитна. Які ж покази? Звичайно, це сухе, пошкоджене, фарбоване волосся. Вона ідеально доповнює будь-який шампунь, підходить всім, її можна використовувати з будь-якого віку. Хочу нагадати, що всі продукти з бренду Molecular Trichology дозволені дітям навіть з 6 років, тому ми можемо рекомендувати її навіть дітям. Які ж ключові інгредієнти? Звичайно, це олії, такі як кокосове, масло ши, авокадова олія, також олія соняшника, гідролізований шовк і екстракт меду. Як її застосовувати? Як ми всі знаємо, після миття шампуню на чисте вже волосся вологе ми її залишаємо або 5-10 хвилин, якщо нам потрібно як кондиціонер, або 15-20 вже хвилин, коли потрібна більш така живильна дія в якості маски. Змиваємо водою.
Також її можна застосовувати кожен день. Це її, звичайно, величезний плюс. На даному слайді ми можемо побачити результати, як виглядає волосся після одного місяця використання продукту. Але ж, звичайно, використання цього продукту має накопичувальний ефект. Тобто, чим більше і частіше ми її використовуємо, тим краще будуть результати. Тут ми бачимо чудові, чудові, я вважаю, результати після використання всього одного разу. Далі. А далі ми поговоримо про маску, яка застосовується для скальпа. Це, я вважаю, новий продукт, який ще не зовсім звичний нашим людям, але він має свої переваги. Це маска для шкіри голови, яка дуже є доречною людям, які мають проблеми з лупою, свербежем, почервонінням скальпу, для чутливої шкіри голови, подразненої, а також її можна використовувати в якості профілактики рецидиву себорейного дерматиту. Вважаю, що зараз, в зимовий період, ця маска буде дуже доречною. Її можна використовувати на початку трихологічної терапії, щоб заспокоїти і підготувати шкіру до більш активних засобів. Які ж ключові інгредієнти? Звичайно, піроктон оламін, який входить дуже багато шампунів проти себореї. Він має протигрибкову дію, тому контролює чудово лупу і себорейний дерматит. Ментол, він знімає свербіж, пантенол, чудова речовина, яку ми використовуємо в дуже багатьох засобах для заспокоєння, для відновлення і зволоження шкіри. Інулін – це пребіотик, і екстракт чия допомагає відновити гідроліпідний бар'єр. Як ми її застосовуємо? Тут важливо, що вона застосовується вже на чисту шкіру волосистої частини голови. Тобто ми спершу миємо шампунем, а потім наносимо цю маску на шкіру голови, м'яко масажуємо і залишаємо всього на 2-3 хвилинки. Далі змиваємо водою і використовуємо вже подальші засоби, до прикладу, ампули або лосьйон. Підходить вона також для щоденного застосування. На даному слайді ви можете побачити чудові результати після використання всього одного тижня даного продукту. Ми дуже бачимо, як прекрасно зменшилось лущення на правому знімку. Далі. Тут також ми бачимо еритему на лівому знімку, лущення. Всього після однієї процедури ефект вражаючий. Тож, дякую вам за увагу. Ми будемо записувати для вас нові відео. Чекайте, підписуйтесь на Molecular Trichology Ukraine в Instagram.